Слава Україні! Протягом 5 хвилин розповім про нічну атаку окупантів, про повернення українських дітей з окупації та Росії, про ДТП за участі нетверезої водійки у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Росія. Всього ворог запустив 39 БПЛА. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття 28 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півночі та сході країни. 7 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Ще 11 українських дітей повернули з тимчасово окупованих територій України та Росії. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Також повернулася вагітна жінка з маленькою дитиною. Вік дітей від 2 до 17 років. Перебуваючи на тимчасово окупованих територіях, родини жили під постійним тиском окупаційного режиму через свою проукраїнську позицію, зазнавали переслідувань та залякувань. Але вони нарешті вдома. Летичівська громада у скорботі. 30 березня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині внаслідок ворожого мінометного обстрілу загинув старший солдат Збройних сил України Неточаєв Олександр Сергійович, 1991 року народження. Олександр з 2014 по 2015 рік проходив військову службу по мобілізації. З 2016 по 2019 рік військова служба за контрактом. Був учасником АТО та ООС. З 2023 року відновив військову службу та став на захист України. За цей час Олександр проявив найкращі якості воїна-захисника. Військові обов'язки виконував відмінно, здобував шану та авторитет. Співчуття рідним, вічна шана та слава полеглому воїну. На Хмельниччині продавали підроблені гаджети відомого світового бренду. Наразі обвинувальний акт стосовно трьох членів злочинного угруповання скеровано до суду. За даними слідства, обвинувачені без дозволу компанії відомого світового бренду займались реалізацією гаджетів марки Apple, видаючи їх за оригінальні. Товари продавали через Instagram, TikTok, Telegram, YouTube, а також інтернет-магазин. Під час проведення обшуків вилучено понад 2000 контрафактних навушників, смарт-годинників та грошові кошти. Компанії завдано збитків на суму понад 14 мільйонів гривень.
Нетвереза водійка спричинила ДТП у Хмельницькому. На вулиці Свободи сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Шевроле» та «Тойота». Як встановили патрульні, водійка «Шевроле» під час стоянки не вжила необхідних заходів безпеки, що спричинило самовільний рух її автівки. Внаслідок цього вона зіткнулася з автомобілем «Тойота», водій якого саме виїжджав із парковки житлового будинку. Автомобілі отримали механічні пошкодження, однак, як виявилось, це не єдине порушення. У водійки «Шевроле» були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тест на пристрої «Драгер» показав 2,80 проміле, що перевищує допустиму норму у 14 разів. Патрульні склали на жінку адміністративні матеріали за трьома статтями. Відтепер у хмельницьких медичних закладах забір крові з вени проводитиметься за попереднім записом. Таке рішення спрямоване на впорядкування черг та розвантаження поліклінік номер 1 та номер 2. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради з посиланням на Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Отже, до 18 квітня запис на аналізи можна здійснити як через контакт-центр, так і в маніпуляційних кабінетах поліклінік. Однак вже з 21 квітня запис буде можливий лише за телефоном. Також важливо зазначити, що для здачі загальноклінічних аналізів попередній запис не потрібен. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше у наших соціальних мережах та у наступних випусках «5 хвилин на головне». Зовсім скоро побачимось. На все добре.